Three, two, one.
Всім доброго дня. Йду відправляти посилочки. Тут дві з одягом і одна особлива. І треба так зробити, щоб вона не падала. Так що ось такі справи. Зустрінемося вже пізніше, тому що дуже важко котити коляску. Дуже нагрузка велика і мені важко вести її. Так, дівчатка, скоро доїду до поштового відділення. Ось так буде краще. Фух, заморилася, ну, під гору їхати, це дуже важко. А тепер треба ще спуститися так, щоб не повипадали у мене посилки. Так що ось такі справи. Все треба акуратно зробити і доволі таки шикарно. Так що ось такі справи. Так що посилочок аж три. Назад буду їхати з одною великою посилочкою і одна така невеличка, її можна кинути в рюкзак. Там нічого важливого такого нема. Так що ось такі справи. Ну, важкувато їхати з таким грузом. Так що ось таке. О, вже рука болить, але не треба їхати, треба вести, тому що реально ось такі справи. Зараз буду приховано знімати. Так, я думаю, що отак буде добре. Так, вже доїжджаю до поштового відділення. Буду грузитися, верніше розгружатися. Потім грузитися знову. Фух, треба під'їхати поближче до східців. Ой. Вже недалеко, можуть і падати. Без різниці. Так, все, ми приїхали. Оба. Так. Ой.
Доброго раночку. Я з посилками. Так. Ой, так. Все. Посилочку ми отримали. Дома буде розпаковочка. Я встигла. Відправила три посилочки. Забрала дві. Одна в портфелі, вона така малесенька. Так що ось такі справи. Я не знаю взагалі, як ця посилка доїхала. <laughs> Мені аж дивно. Вона ось на ходу розвалюється. Це просто треш. Але, ну, я думаю, що там усе в цінності, сохранності. І я думаю, що там нічого не загубилося. Тому що, ось дивіться. Так що ось такі справи. Зустрінемося вже вдома, тому що реально дуже важкувато. Ну, вона то в основному не важка, вона габаритна, але ж все одно. Легше назад їхати, аніж їхати до поштового відділення було, але все одно в мене рука трішки перевтомлена і тому швидко вона заморюється. Так що їдемо додому. Вже вдома. Зараз будемо робити розпаковочку. І я думаю, що там дуже багато цікавого буде. І такий левчик лежить. Досі він мене не перевдягнутий, я не знаю, коли я його перевдягну. І так, зараз ми відкриємо, розпакуємо. Я не знаю, як ця коробка взагалі доїхала в такому стані. Це, ой, по-моєму, я щось тут зачепила. Так, тут ось одяг ось тільки, чекайте. І зараз ми будемо все розпаковувати, будемо дивитися і, як би так мовити, все детально вам буду показувати. Так що почнемо ось з цього дуже великого пакунку. І зараз будемо все розглядати детально. Так, перше, це ось такі штанці доволі шикарні. Вони типу з плащовки.
Ну, ось таке щось. Так, далі в нас іде ось такий шикарний сліп, але він завеликий. Можливо, це буде на Полінку, і він з плямами. Так що ось такі справи. Ну, тут уже, по-моєму, великий одяг пішов, тому я весь одяг, який не підійде, то я буду віддавати, тому що у мене немає таких малят. Ну, цей, можливо, ще піде, але не знаю. Буду дивитися по обставинах. Принт дуже класний, але, ну, я вам кажу, він великуватий. Буду приміряти, дивитимуся, але, ну, не буду казати наперед. Так, ще один боді. Доволі непоганий, але він великий. Теж вишиванка, його треба прати. Весь одяг я буду прати, тому що він у плямах жахливих. Так що ось такі справи. Так. Далі йде ось такий боді з короткими рукавами. Ну, цей вже підійде, і він новий новісінький. Так що це буде малятам, навіть прати не треба. Так, далі йде ось такий теж боді. Це видно із пакунку малюка. Зараз я краще. Так, це ми кинемо туди. Так, теж новий, як бачите, етикетка. Так що цей ми прати не будемо. Далі йде ось такий боді. Він доволі великий, і я з нього, скоріш всього, пошию шапочку, тому що він дуже великий і він не підходить малятам. Так, далі йде знову боді. Теж він доволі широкий, як бачите, і, ну, не знаю навіть. Буду дивитися, мірятиму, що не підійде, то буду віддавати, буду. Так, далі йде ось такий. У нас, по-моєму, такий був. Теж я багато вже пороздавала, повідправляла, тому що реально не підходить. Мені оця горловинка не подобається. Так, далі у нас іде ось така шапочка. Шапочка доволі шикарна, гарна, але, по-моєму, великувата. Ну, буду дивитися. Так, ще одна шапочка, дивіться, з пінгвінчиками. Доволі шикарна, така гарна. Буду міряти, дивитимусь. Тут шапочки пішли, штанці. Ось такі штанці доволі шикарні. Ну, воно схоже на джинсові, але, ну, це Бачите, стрейчеві. Так що будуть комусь із малят. Так, далі йдуть шорти. Ось дивіться. На літо шортики йдуть, ну, чи трусики, чи це трусики йдуть. Ну, трусики нам не треба, то я комусь буду віддавати. Далі йде шапочка отака доволі велика. І, скоріш всього, вона не підійде нікому з малят, тому що вона велика. Вшивати її теж марно. Далі йде ось така шапочка. Потім йде ось така з вушками, доволі гарненька. Так, потім йде ось такий боді теж. Це видно із бебі-боксу. Так що доволі шикарний одяг, але, ну, не дуже підходить. Так, далі йде ось такий шикарний сліп. Теж він доволі вже великий. І бачите, плямки є. Їх брати треба по-любому. І далі йде ось така шапочка. Теж доволі гарна, ну, треба міряти. Ну, але я таких не люблю. Далі йдуть такі штанці, доволі шикарні, великі. Це скоріш на Янину Поліну будуть. Ну, буду дивитися, тому що там одягу теж доволі багато. Ось така маєчка йде. Такий принтик доволі непоганий, але, можливо, щось пошию. Буду дивитися, можливо, міні-реборну пошию, а можливо, і така шапочка. Ой. Далі йде кофтиночка, але вона горловинка, по-моєму, за широка. Ну, буду дивитися. Кофтинок у нас доволі багатенько, тож не знаю. Так, далі йде ось такий шикарний пісочник. Але, бачите, тут ось плями. І взагалі я не знаю, чи він підійде, чи ні. Так, далі йде ось такий теж сліп. Доволі гарненький, ну, але великий. Доволі великий. Так що ось такі справи. Шапочка є ось така, теж доволі непогана. Так що далі йде отакий сліп. Теж доволі гарний, але буду міряти, тому що левенятко в ньому може втопитися, хоча буду дивитися по обставинах. Ну, він, видно, що великуватий, так що ось такі справи. Ой, вже падає. <coughs> Так, далі йде ось така шапочка, панамочка. І я думаю, що оце зараз носити самий раз. Далі йде, ух ти, який класний чепчик. Будемо носити це з задоволенням. Так, далі йдуть ось такі штанці. Ні, повзунятка. Шикарні повзунятка. Так, далі йде сліп. Теж із бебі-боксу. Дуже шикарні, але буду міряти. Можливо, великі. Так, далі йде ось така кофточка. Ой, це ж боді. Ну, буду міряти, тому що реально може не підійти. Йде шапочка ось така, ну вона типу новенька, бачите, етикетка, все, але я такий принт взагалі, ну, формат не люблю. Далі йдуть трусики такі. Потім йде ось така шапка крута, але її треба підшивати, тому що на левенятко вона буде велика. І тим більше ця тканина дуже тягнеться. Так, далі у нас іде ось такий шикарний сліп, але він, як би так мовити, не підходить нам. Комбінезон, верніше. Так, далі йде ось такий шикарний боді, але він великий. Я з нього щось пошию, тому що реально великий. Далі йде ось такий доволі шикарний пісочник. У нас пісочники є. Ну, буду дивитися по обставинах і поміряю. Тут ось такий Мікі Маус. Доволі непогана картинка. Так, далі ось така шапочка йде. Теж доволі непогано, але я такі шапочки не люблю. Так, далі у нас йде ось така футболочка. Але вона велика на хлопців і це дівчача. На Евелінку і на Саміру вона дуже велика. Так що буде на віддачу. Далі йде ось такий комбінезон. Дуже шикарний, гарний. І, по-моєму, ми його лишимо. Так що, ось такі справи. Так, далі у нас ідуть ось такі повзунята. У нас вже одні є такі. Шикарні, вони нові новісічки. І прати їх не треба. Я поперебираю і потім Все вам покажу. Ось такий є. Ну, типу сліп, кардиган, не знаю. Комбінезончик, але плямка є. Прати треба. Так. Далі у нас йдуть трусики знову, але нам трусики не потрібні. Так, далі йдуть ось такі повзунятка. Теж не підходять нам, тому я відразу буду віддавати такі речі. Так, така ось футболочка, але реально теж не підходить. Так, потім у нас йде знову боді. Він новий новенький, але теж не підходить, тому що горловинка, самі бачите, тільце буде видно і це не дуже гарно. Так, далі в нас йдуть ось такі повзунятка. Люблю, обожнюю такі повзуни, але бачите, дитинка носила і треба прати по-любому. Так, далі у нас йде бодік від H&M, але великий, віддається. Дуже багато одягу, який, ну, взагалі не підходить. Так, далі йдуть штанці ось такі шикарні. Штанці нам потрібні. Так, далі йде ось така льоля, доволі шикарна, гарна. Так, потім йдуть ще ось такі штанці. Ух ти, класні, шикарні, з динозаврами. Я хочу, щоб і ковтинка така була, але не знаю. Доволі шикарно. Будемо носити такі штанці. Так. Далі зараз буду перебирати, тому що тут дуже-дуже багато одягу є. Так, йдуть ось такі шортики. Шикарні, класні шорти. Не знаю, лишати їх чи ні, тому що я, ну, не дуже любитель такого взагалі. Так, далі йде ось такий боді. Ну, буду міряти, тому що ну, доволі великуватий виглядає, але не знаю. Казати не буду. Так, далі йде шапочка. Шапочка шикарна. З Мікі Маусом. Так що, ну, будемо носити. Мірятиму і буду носити. Деякі речі реально класні, круті. Так, далі у нас йде ось така кофточка на застібочках. І, ну, не знаю, буду дивитися, що вона старомодна така. Далі йдуть ось такі доволі джинси здорові. Але не знаю, буду дивитися. Вони великі дуже і не підходять. Так, зараз я ось так виставлю і буду потім вам показувати, тому що реально нахилятися за кожною одежиною це теж. Так, далі йдуть ось такі шикарні штанці. Дуже шикарні і, скоріш всього, ми їх лишимо.
Так. Далі йдуть ось такі штанці. Але вони великуваті. Хоча можна поміряти, подивитися. З такими буквами доволі непогані. Так, далі у нас йдуть ось такі штанці на шлеєчках. Доволі шикарні, гарненькі такі, ну, будемо дивитися. Далі йдуть ось такі повзуни. Але вони великі і, скоріш всього, я пошию чепчик із таких штанців. Так, далі у нас іде ось такий боді. У нас вже є такий, але, по-моєму, з довгим рукавом. Так, далі йде ось такий сліп з овечками, але він великий. На віддачу. Дуже багато одягу буде йти на віддачу. Так, ідуть ось такі штанці, але не знаю. Бачите, новенькі, новесенькі. Але не знаю, чи зберігати їх Поліні чи ні, не знаю. Хай поки лежать. І останнє, що в цьому пакуночку було, це ось такі штанці. Так, будемо прискорюватися, тому що реально. Так, і ще один пакунок є, і будемо зараз розбирати його. Так, йде ось такий шикарний пісочник, але він великий. Так, прискорюватимуся, тому що реально. Так, йде футболочка така шикарна. Це нам в плюс. Далі йде ось такий шикарний сліп. Але буду міряти, тому що він виглядає великувато. Так. Далі йде ось така шапочка. Шикарна, класна. Далі йде ось такі йдуть шортики. Доволі шикарні шорти. Шорти, штани, ну, не знаю, буду дивитися для фотосесії, може, підійдуть. Далі йде ось така футболочка із кенгурюшками. Теж доволі гарно, але буду міряти. Так. Йде ось такий пісочник, але він великий. Це на віддачу. Так, далі що у нас йде тут? Йде ось така кофтиночка з машинками, шикарнюща.
Нам кофтиночки теж доволі гарно підійдуть. Так, далі йде ось такий сліп. Шикарний, гарний, і мені здається, що він буде самий раз. Так. Далі йде ось такий пісочник. Але я буду дивитися, тому що, ну, може не підійти. Буде великий, скоріш всього. Треба міряти і дивитися. Так, далі. Далі у нас йде сліп, але він великий. Він дуже великий і ну, це скоріш на віддачу, ніж. Так, потім йде боді. Теж він доволі великий, але принт гарний і, можливо, пошиється шапочка. Буду дивитися. Далі йде шапочка отака. Але мені ну, здається, що вона буде завелика на левчика, особливо це от капець якийсь. Так, далі йде ось така кофтинка, але вона широка і велика. Потім йде ось такий сліп, але ну, він взагалі, я не знаю, що це таке. Так, далі йде ось така кофта, але вона велика. Тож воно все йде на віддачу. Так, далі у нас йде ось такий пакунок, і в ньому щось ще є. Зараз буду дивитися. Так, йде ось така доволі гарна футболочка. Футболочки вітаються в нас. Потім йде отакий, така кофтинка болеро. Бачите, тут ось квіточки такі, але ну, це дуже велика. Так. Потім у нас йде ось такий сліп, але він великий. І це треба віддавати на віддачу. Так, потім у нас йдуть ось такі повзунята. Повзунята вітаються, хоча в нас їх доволі таки багато, але ці великі, тож ці на віддачу, плюс плямка є. Так, далі йде ось така кофточка, але велика. І ось така футболочка широка. Далі в нас йде ось така футболочка, але вона, ну, її навіть віддавати не вийде, тому що реально брудна. Так, далі йдуть трусики.
Трусики. Трусики. Доволі таки непогані. Ну, все це трусики йдуть. Трусики нам теж не потрібні. Зараз ми решту. Так, це штани доволі великі. Це теж нам не підходить. Шкарпеточки теж великі. Далі у нас йде ось така кофточка. Теж велика, так що не підходить нам таке. Далі йдуть ось такі трусики для плавання. Ну, навіть і не знаю, можна і під памперси вдягти. І ось така кепка. Все, більш нічого немає тут. Є ще ось такі, я вам скажу, черевички, але не знаю. На Полінку можуть і підійти, а можуть бути великі. Так що ось така кучугура у нас вийшла одягу, як бачите. І була така шикарна розпаковочка. Левенятко тут ось лежить. Балдіє. Мені оцю кучу зараз розбирати, перебирати, складати все. І потім вже буду дивитися, сортуватиму і дивитимуся, що лишаю, а що просто піде на віддачу. На цьому я завершую свій влог. Дякую, що були зі мною. Я дуже старалася, щоб вам влог сподобався. До побачення, до нових зустрічей. Всіх люблю і міцно обіймаю.